І далі ще про Київську область, про Бровари. Нагадаю, що там загинуло подружжя, і от уламок російського шахеда впав на двоповерховий приватний будинок. Більше деталей зараз буде розповідати моя колега Ірина Коваленко, і вона зараз перебуває на місці. Іро, я тебе ще раз вітаю і тобі слово.
Вітаю ще раз, Юлю. Так, ми від ранку перебуваємо тут, у Броварах, де ворожий уламок дрона влучив у двоповерхову приватну будівлю. І хочу зазначити, що двоє осіб тут загинули – чоловік і жінка, подружжя, яке було на той момент на другому поверсі. І через саме влучання у дах будівлі, в другий поверх, люди не змогли врятуватися. Їхні тіла перебували тут буквально от 11 години ранку. Кілька хвилин тому вже автівка з тілами поїхала. Разом з ними були поруч тут донька і син. Ми хотіли з ними поспілкуватися, але вони в такому стані, що на говорити не можуть, і це зрозуміло, звичайно. Окрім того, що пошкоджений цей будинок, ще 8 приватних будівель також зазнали пошкоджень. Там вибиті вікна, пошкодження дахів, також зазначають, що 3 автомобілі зазнали руйнувань. І хочу зауважити, що дуже оперативно тут працюють комунальники. Вони заступили до роботи після ДСНСників, коли вже полум'я і загалом будь-яке задимлення ліквідували, а вони прибирають усі рештки і, звичайно ж, забивають дуже швидко вікна плівкою. Ми поспілкувалися з одним із комунальників. Будь ласка, почуйте його пряму мову.
Пленкою оббиваємо вікна, де повилітали стекла. І далі там теж йдемо на горі. Повністю ми все будемо оббивати, де стекла немає, ми все оббиваємо. Зараз нам ще тільки це другий будинок обходимо, а потім далі підемо. Зараз сказати ми не можемо нічого.
І загалом скажу, що сусіди завжди отак характеризують, хто б не говорив, будинок цей як максимально красивий. Одна жінка крізь сльози говорила, наскільки милувалася постійно тут квітами, які висаджувала господарка, а зараз бачить руйновище. Звичайно, завдяки зусиллям комунальників ми бачимо, що тут уже майже все прибрано, розчищають територію, підмітають, і отак українці дуже згуртовуються для того, щоб все-таки якнайшвидше забрати ось цю живу рану, сьогоднішній ранковий приліт дрона. І також хочу зауважити, що Одне із болючих лишився господарів. Він у гаражі зараз біля трішки понівеченої автівки і постійно гавкає, постійно він виглядає з вікна, але розуміючи, що його господарі вже не прийдуть до нього і не приголублять до себе. Насправді на цю картину дуже боляче дивитися. Тож, Юлю, у мене от така ситуація. Ми бачимо, як комунальні служби дуже швидко ліквідують наслідки, але ми знову ж таки щоразу фіксуємо, наскільки ворог руйнує наше життя і, звичайно, помешкання. Поки передаю тобі слово, колего.
Дякую тобі, Іро. На жаль, дійсно, окупанти не припиняють ось таких обстрілів, не припиняють руйнувати мирні міста і руйнувати життя людей.